Опозицію Словаччини. Вона буцімто готує революцію для захоплення влади. Як повідомило агентство Reuters, про це заявив прем'єр країни Роберт Фіцо. Водночас політик наголошує, що йому надсилають погрози. Опозиційний лідер Міхал Шимечка пробував висловити Фіцо вотум недовіри через його проросійську політику та візити до Москви. Нагадаю, словацькі опозиціонери на чолі із Шимечкою приїздили до Києва, щоб зустрітись із президентом України Володимиром Зеленським. Фіцо назвав візит жестом підлабузництва.
Нові фортифікаційні споруди з'явилися у Білорусі. Як повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн», уздовж траси між Мозирем і Мозирським НПЗ обладнано десятки вогневих точок. Там також помічено окопи з бійцями, з бійницями і шлагбаум із колод. Нові споруди, як заявляють осінтери, вже обжиті. Біля них помічено військових, вони мають маркування із червоним скотчем. Таким чином, з метою ідентифікації раніше вже позначали білоруських військових в українському прикордонні.